Вислухає тебе Господь в день скорботи, захистить тебе ім'я Бога Якова. Він пошле тобі поміч із святині, із Сіону підкріпить тебе. Він пом'яне всі жертви твої, і всепалення твоє буде приємне. Господь дасть тобі за серцем твоїм, і наміри твої здійснить. Звеселімося ж спасінням твоїм, і в ім'я Господа Бога нашого звеличимося. Господь виконає всі прохання твої. Тепер я знаю, що Господь спасає Христа свого. Святих небес своїх відповідає йому, могутністю спасаючи правиці своєї. Одні хвалються колісницями, інші кіньми, а ми хвалимося іменем Господа Бога нашого. Вони хитаються і падають, а ми стоїмо твердо. Господи, спаси царя і вислухай нас, в який би день ми не зверталися до Тебе.